Зараз покажу. Тортик, який можна їсти в будь-який час. І худнути. Ах, це буде зараз мій сніданок. Звичайна кава зернова з вершками і тортик. Ще не пробувала. Але пахне дуже смачно. Просто дуже. Так. Зараз відріжу. Так. Ось. Такий. Так. Тепер треба спробувати. Зараз покажу, який в розрізі. Ось, бачите. Ну, такий. Гарненький, високий такий. Це дуже смачно. Просто дуже. Хто вже не може їсти кисломолочний сир, просто, просто вже їсти. Да? Ось, ідеальний варіант. Зараз розкажу, тут воно все просте. Отут напишу бісквіт, цей, що я робила сюди. Я його такими шматочками поламала. Отут почитайте. І саме це, що основне, це 300 грам кисломолочний сир, у мене 5%. Так, далі взяла я желатин 2 столові ложки. Залила молоком. Воно постояло, закинула в мікрохвильовку, щоб розтопився. Додала до кисломолочного сиру цей желатин. Потім взяла 5 чайних ложок розчинної кави і туди цукрозамінника. У мене оцей ще в таблетках. Залила кип'ятком. Десь отак. Пів оцієї склянки. Це десь 170 мл. Потім сюди ще трошки молока додала. Все. Оце все блендером перемішала. Да, кисломолочний сир з желатином і кавою. І тоді вже сюди я поламала невеликими шматочками ось оцей бісквіт. Ось такими невеликими. Просто хаотично. І все. Перемішала, застелила форму, виклала і все. Це дуже смачно. Просто дуже. Я ж говорю, кому вже кисломолочний сир надоїв, як мені оце зараз. Будь ласка. Легко, просто, швидко. А порція ж яка виходить? Ви ж подивіться. Цієї порції, я не знаю, їсти її не переїсти, да? Це дуже смачно.
Що тут казати, да? Їсти можна в будь-який час. Готуйте, їжте і худніть.